Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Ось подивіться, дітки, в мене є ось така чудова книжка. В книжці, дітки, зібрано багато казок, а казки, діти, справжнє диво. Там подвиги, пригоди є. Вона кінчається щасливо, та місце кожному своє. І мудрість в ній перемагає, і щедрість, і любов свята. Хай кожен з вас запам'ятає, що править миром доброта. Але подивіться, будь ласка, наша книжка пуста з нашими казками стала неприємність. Злий чаклун зачаклував її і перетворив на дивні фігури і створив у казках неймовірно страшний безлад. Малята, казки благають нас про допомогу. Потрібно всі казки повиправляти та в книжку поскладати. А щоб ми змогли якнайшвидше потрапити до казок, допоможе нам чарівний клубок, який приведе до відповідної казки. Давайте промовимо чарівні слова. Ти котись, котись, клубок, попереду у лісок. Дуже хочемо, будь ласка, ми потрапити до казки. Ось і перша казка. Роздивіться уважно картинку і скажіть, до якої казки ми потрапили. Біля лісу на узліссі троє їх живе в хатинці. Там три стільці і три тарілки, три ліжка і три подушки. Дітки, ви отримали підказку. Ну, скажіть мені, будь ласка, хто герої цієї казки? Так, три ведмеді. Ведмеді зібралися пообідати, але забули, на який стілець їм потрібно сісти. Ось погляньте, ведмедик який? Маленький. Який потрібен стілець для нього? Маленький. А мама ведмедиця яка? Велика. Їй який потрібен стілець? Великий. А тато ведмідь який? Теж великий. Який йому потрібен стілець? Найбільший. Правильно. Діти, ви чудово справились з цим завданням. Всі ведмеді сіли на свої стільці, а нам час вирушати далі.
Ти котись, котись, клубок, попереду у лісок. За клубочком, дітки, поспішайте, будь ласка, на вас чекає інша казка. Знову ті дивні фігури. Цікаво, що це за казка? Даю, малята, вам підказку. Вовка зовсім не боявся, ведмедю він не здався, але лисиці на зубок вже потрапив колобок. Правильно, злий чаклун зробив так, що колобок забув, кого він в лісі зустрічав. Давайте йому допоможемо. Кого першого зустрів колобок? Правильно, зайчика. А другого кого зустрів? Так, вовка. Другий був вовк. А третього кого зустрів? Так, третій був ведмідь. А в кінці казки кого зустрів колобок? Так, лисичку. Ось, малята, ми і колобку допомогли. Що, вирушаємо далі? Ти котись, котись, клубок, попереду у лісок. Дуже хочемо, будь ласка, ми потрапити до наступної казки. Та якої казки ми потрапили, діти? Хто знає? Даю швиденько підказку. Сидить півник на печі, їсть солодкі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає, біжить котик рятувати. Півника у лисиці забрати. Що це за казка? Так, це котик і півник. Друзі, чаклун котика перетворив на робота. Потрібно його розчаклувати, назвати геометричні фігури і їх порахувати. Скільки кругів у робота-котика? Так, один – це голова. А скільки у котика-робота квадратиків? Так, три. Це очі і ротик. А скільки трикутників? Правильно, чотири. Це вушка, тулуб і хвостик. Ось наші герої вже разом. Вони дякують нам за допомогу, а ми йдемо далі. Ти котись, котись, клубок, попереду у лісок. Дуже хочемо, будь ласка, допомогти героям наступної казки. А хто може сказати, дітки, що це за казка? Якщо не знаєте, то знову даю підказку. Довгі ноги, довгий ніс, для лисички він обід приніс. Та нечемною була лисичка.
То казочка про них зовсім невеличка. Так до якої казки ми з вами потрапили? Правильно, це лисичка і журавель. А скажіть, будь ласка, якими геометричними фігурами зображені журавель та лисичка? Правильно, трикутниками. А чим відрізняються вони? Так, правильно, за кольором та за розміром. Якого кольору журавель? Так, сірого. А якого кольору лисиця? Так, помаранчевого. А за розміром хто більше, журавель чи лисиця? Так, дітки, журавель більше, ніж лисичка. Молодці, дітки! Любі хлопчики та дівчатка, ви такі молодці, всі казки повиправляли і у казку поскладали. А тепер, мої малята, давайте пригадаємо, до яких казок нас привів клубочок, і повернемо їх в книжку. Так, як це називається ця казка? Так, дітки, три ведмеді. Ось. Наступна яка казка? Куди ще наш, нас привів клубочок? Так, дітки, колобок. Ось, погляньте. Так, ще в нас сторінка є в книжці. Куди нас ще привів клубочок? До якої казки? Як називається ця казка? Правильно, дітки, котик і півник. Так, наступна яка казка? Як називається ця казка? Так, журавель і лисиця. Молодці, дітки. Ось, зібрали всі казки. Казки наші потрапили до книжки. Дякую, малята. До зустрічі!